Друзі, всім привіт! І сьогодні я хотів би вам розказати про водонагрівачі від компанії Quartz. В Україні цей бренд ще не дуже відомий, але, скажімо так, на своєму ринку він дуже-дуже-дуже відомий вже. Це водонагрівачі, котрі у нас виробляються в Китаї, але це заводський Китай і дуже гарної якості. Тому давайте будемо відкривати і будемо дивитися, як вони у нас взагалі виглядають, як вони зроблені. Бо, чесно, ще не відкривав, ще сам не бачив їх. То, що знаю інформацію про них, але сам ще в очі їх не бачив. Так, до речі, поки відкриваю, у них є великий асортимент, у них є мокрі тени, у них є сухі тени, у них є моделі від 15, від 10 навіть до 150 літрів. Так, друзі, добре, давайте подивимося. Так, перше, що у нас входить в комплектацію до даного водонагрівача. Перше, що ми бачимо, у нас є зворотній клапан. І, до речі, що саме цікаво, в комплекті зразу є трубочка, котра у нас відводить воду, якщо у нас перевищується тиск в системі. Друге, що ми бачимо, є у нас кріпеж, зразу кріпеж до нього, що саме цікаво, ну, не в багатьох водонагрівачах, на жаль, ми зможемо побачити кріплення в комплекті. І ще є додаткова так, резина, ну, прокладка фільтру, що додатково теж є в комплекті. Добре, давайте його зараз перевернемо. Я думаю, що все ми доставати не будемо, а от перевернемо і подивимось на сам водонагрівач, як він у нас виглядає. Так, це у нас моделька 15 літрів, котрий встановлюється під мийку. Тобто є варіанти під мийку, є варіанти над мийкою. Так, добре, давайте. Зараз коробку я заберу. І давайте подивимось на цей водонагрівач, як він взагалі виглядає. Так, дивіться, ну, корпус у даного водонагрівача йде пластиковий повністю. Так, тут у нас є зразу наклеєчка з маркуванням. Так, давайте його достанемо. Ой. До речі, зразу у нас ще в комплекті йде зразу до нього інструкція, і ця інструкція є гарантійним талоном. Добре, давайте трошки відвинемо і давайте. Так, дивіться, друзі, тут зразу у нас є наклейка з маркуванням, з номером баку, зі всіми характеристиками. Тобто цей бак у нас на 15 літрів і має потужність тену 1500 Вт. Добре, давайте йдемо далі. Давайте ззаду його подивимось. Тобто ззаду у нас є якраз місце підкріплення. І тут ми бачимо піну. Тут якраз він пропінений, ну, дуже гарно пропінений. І, в принципі, пластик по відчуттям дуже якісний. Добре, давайте подивимось його тепер з передньої панелі. Так, наклейку я знімати не буду. Так, дивіться, тут у нас йде така сенсорна панель керування, що, в принципі, теж, скажімо так, можна зустріти в моделях топового сегменту, якщо взяти європейські виробники. Так що якось так, друзі, дуже-дуже, ну, на ощуп дуже-дуже якісний. Добре, давайте ще зразу відкриємо ще одну модельку водонагрівача. Зараз я це поставлю. І ще відкриємо. Це у нас водонагрівач моделі BIM на 30 літрів. Тобто це у нас трошки більший. Добре, давайте відкриємо його, якраз щоб було для порівняння. Так, і друзі, як я вам сказав, ще я вам не сказав, тобто це товар, який офіційно заводиться, це не якийсь лівак. У компанії є свій сервісний центр по Україні, тобто якщо десь якийсь щось випадок трапляється, то ви можете звертатися до сервісного центру. Так, друзі, по комплектації, я надіюся, вам видно, тому що водонагрівач трошки більший, ніж той. Тобто по комплектації ми також бачимо зворотній клапан, ми бачимо трубочку для відводу води, якщо тиск у нас збільшується. І ми бачимо також кріплення. Теж кріплення йдуть в комплекті з цим водонагрівачем. Так, тут у нас водонагрівач з простим керуванням. Керування у нього є знизу, тобто він не схований, є знизу керування. Добре, давайте і його трошки перевернемо і подивимось. Зараз так, щоб я не задів камеру нашу. Давайте знімемо його, цю коробочку, і подивимося на нього, як він виглядає. Так, ця модель позиціонується як Slim, тобто все добре, гарно упаковано, всюди у нас є пінопласт, для того, щоб поки до вас даний товар доїде, щоб нічого не пошкодилося. Так, даний варіант водонагрівача у нас йде безпосередньо вже металевим корпусом. З металевим корпусом, так, тут у нас є маркування, що металевий корпус, 1,5 кВт тен, механічне керування і низькі тепловтрати. Тобто цей теж дуже гарно оброблений водонагрівач. Так, добре. Ну, друзі, отак виглядає цей водонагрівач. В принципі, як звичайний, але ну, я дивлюсь, по якості він зроблений дуже-дуже гарно. Ну, ніде не бачу ніяких лишніх м'ятин. Всі краї, все обробка йде дуже-дуже-дуже гарно. Кріплення теж так стоїть гарно, масивно. Є тут маркування перевірки якості. Добре, і давайте його, напевно, трошки піднімемо і. Ой. Так, і подивимось, як він виглядає.
Так, тут ми бачимо, що у нас просто наклейка зі всією інформацією йде. Тут написана серія даного і безпосередньо виробник. Теж так дуже-дуже прикольно, такий з срібною фарбою, дуже прикольно виглядає. Так, як вам і я казав, зараз я, напевно, сюди поверну. Тобто тут у нас йде механічне керування. А, і що саме цікаве, друзі, теж от саме регулювання, от ти крутиш, знаєте, як воно, ну, впевнено крутиться, немає такого, знаєте, як береш щось дешеве, а воно там щось хитається, щось тіліпається. Дуже впевнено, дуже гарно, ну, дуже якісна зборка йдуть цих водонагрівачів. Да, я знову повторюю, що це Китай, але Китай заводський і Китай дуже-дуже гарної якості. Тому, друзі, в принципі, можете це розглядати для купівлі. Це у нас нова позиція. Вони приїхали в асортименті. Асортимент є і малі, і звичайні круглі, і плоскі водонагрівачі. Тобто ви зможете обрати ту модель, котра підходить саме під ваші потреби і саме під ваші бажання. Так що, друзі, в принципі, переходьте на наш сайт, там вже ви зможете ознайомитися з асортиментом даних водонагрівачів. І якщо у вас будуть якісь питання, обов'язково пишіть або дзвоніть нашим менеджерам, і наші менеджера вас проконсультують по всім турбуючим вас питанням. Ну і, звісно, заходьте на сайт і купуйте дане обладнання. Друзі, дякую, що переглянули дане відео. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі. Там теж багато дуже всякої інформації виходить, тому я думаю, що вас це зацікавить. Ну і, звісно, діліться даним відео, ставте вподобайки. Гарного дня і мирного неба. Далі буде цікавіше.